Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Вміння відпустити минуле та пробачити себе за його помилки – це важлива частина повноцінного та усвідомленого життя. Без вміння пробачати себе не можна говорити і про любов до себе. Але як це зробити, про що нагадати собі та що сказати? Про це будемо говорити сьогодні, як пробачати собі помилки минулого та рухатися далі. По-перше, давайте подивимося на те, що відбулося під іншим кутом зору. А подію, результатом якої ви не задоволені, вибір, який наразі ви вважаєте для вас неправильним, будемо сприймати не як помилку, а як досвід. Досвід – це важлива, невід'ємна частина життя. Неможливо насправді прожити життя, а не просто заповнити роки подіями, що постійно повторюються і гарантовано мають один і той самий результат без спроб нового. А деякі спроби не матимуть потрібних вам результатів. Це невідворотний перебіг життя. Ми не можемо його змінити, але можемо впливати на наше сприйняття та ставлення до цього. Тобто, питання відкрите – це помилка або досвід. Вирішувати виключно вам. Вертаючись назад, прийміть до уваги той факт, що в момент прийняття рішення, яке зараз вас не влаштовує, ви були обмежені певними знаннями, певними можливостями, уявленнями про себе та свої бажання. Насправді, оцінювати рішення маємо на момент його прийняття. Питання в тому, чи було тоді воно найкращим для вас. Яким воно стало та стане в майбутньому, передбачити вкрай складно, майже неможливо, адже людство не навчилося передбачати майбутнє. Згадайте себе в момент, коли здійснювали ту саму помилку, за яку продовжуєте карати себе зараз. Чи не може бути так, що у вас просто не було ресурсів для того, аби діяти по-іншому? Ресурсів і фізичних, і моральних, і фінансових, і соціальних. Будь-яке наше рішення та можливості його втілення обмежені нашими ресурсами. І ми не в змозі це змінити.
А ще є багато ситуацій, коли ми просто безсилі. Обставини непереборні, а реальність невідворотна. Не усе ми можемо змінити, ніхто не всемогутній, і ви також. Можливо, те, що зараз здається помилкою, тоді було взагалі єдиною можливістю. Усі наші досвіди у своїй сукупності формують унікальну картину нашого життя. Вона неповторна і надзвичайно складна. Навіть гіркий та болючий досвід, найстрашніша помилка, найдивніше рішення слугували вам для того, аби стати тим, ким ви є зараз, у цю хвилину. І зараз ви здатні приймати нові рішення та діяти принципово по-іншому. Пам'ятайте, наша психічна енергія не є безкінечною. Отже, якщо ми направляємо її на минуле, витрачаємо її там, де нічого вже змінити неможливо, то її просто бракуватиме для того, аби жити тут і тепер, для того, аби планувати та втілювати задуми в майбутньому. Спробуйте в моменти, коли ви захоплені самозвинуваченнями, почуттям провини, злості на себе, звернутися до свого внутрішнього критика, а в цьому випадку точніше сказати внутрішнього судді, з простим, але правдивим посланням. Отже, я не вмію передбачати майбутнє. На той момент, на основі свого досвіду та своїх потреб, я приймала або приймав найкраще для себе рішення. Я не мав або не мала можливості діяти інакше. Тепер я знаю і розумію більше. Я вдячний або вдячна своєму досвіду та буду спиратися на нього в майбутньому. Я приймаю свою неідеальність та дякую собі за сміливість жити це життя. Якщо те рішення, яке ви вважаєте помилковим, спричинило негативні наслідки для важливої вам людини, зруйнувало цінні стосунки або просто негативно вплинуло на них, завжди на часі попросити пробачення. За можливості реально, а якщо стосунки перервалися, то хоча б символічно. Як доросла і свідома людина, ви таким чином берете відповідальність за свої дії та вчинки. Але відповідальність не є синонімом провини. Не забувайте про це. Це життя, і воно не ідеальне. Від того ж, насправді ще прекрасніше. Тож просто подякуйте своєму минулому з усіма його досвідами. Сильними і слабкими, переможними та програшними. Головне – вашими. Обійміть себе та рухайтеся вперед, бо життя не чекає.
Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.